Ще в лютому місяці ми оголосили про <clears throat> звернулися до громадськості через газету «Боярку інформ» про те, що нам надали пропозиції, де краще встановити цей ярмарок. Ну, пропозицій було мало, ми сіли, обговорили і вирішили, що правильним варіантом, з нашого погляду, для того, щоб врахувати транспортні питання, питання розташування, питання впорядкування і ті питання, про які я говорив з вами, було б розміщення цієї ярмаркової суботньої торгівлі на вулиці Незалежності. Це було, але коли ми прийняли вже рішення, люди обурились, ми призупинили дію цього рішення. Ми провели ряд зустрічей. Після того, як люди там повозмущалися, ми провели ряд зустрічей з підприємцями, які торгують, з різними людьми. І, до речі, з'ясувалося, що кількість підприємців боярчан, які здійснюють свою потребу на реалізацію там торгівлі, торгівельної діяльності, у нас всього-навсього 10% від тої загальної кількості підприємців, які там торгують, привозять свої товари. Запропоновано було 6 варіантів. Перше, нічого не рухати, автобус не пускати на цей час і залишити так все, як є. Ну, я вам вже сказав. Другий варіант – перемістити торгівлю на стадіон, де бігова доріжка. Третій варіант – до міської ради перемістити, там де дитячі каруселі ставляться, іноді туди перевести ми цей базар. Четвертий варіант – <clears throat> перемістити на вулиці Незалежності, але змістити її сюди ближче до Білогородського круга від вулиці Богдана Хмельницького і до кола Білогородського. І останній варіант – це запропонували на полі, як їхати на Білогородку туди. <clears throat> Так, ось такі варіанти були зібрані. Чи треба нам такий ринок, який сьогодні існує? Друге питання. Зараз будете виступати. Так. Друге питання. Якщо нам треба, чи треба впорядкувати цей ринок? Третє питання. Знайти місце, де ви вважаєте за найбільш необхідне поставити ці торгові майданчики для того, щоб люди могли продавати свої товари.
Більшість людей все ж таки схильні до того, щоб розташувати його за Білогородським кругом. Там зробити підсипку, не обов'язково навіть асфальт, Значить, зробити певні умови, біотуалети, сміттєві бачки, і воно нікому не буде заважати. Тим більше, що по детальному плану, який зараз розглядають депутати, громадськість, там має бути розважально-торговий центр. Тобто там буде велике будівництво і один з мережевих маркетів, такий як Новус, або щось такого плану може бути. Це, значить, це може бути в планах, це можна запланувати і до цього часу дійсно обмежити рух, як це робиться в місті Києві. В Києві проводяться постійно недільні, суботні ярмарки, але цю дорогу, там, де проходить ярмарок, її перекривають з двох боків. Транспорт там не проїжджає. І я теж, буває, інколи забуваю про суботу, що там базар, намагаюся проїхати до траси по переїзду, то я вам скажу, що це дуже небезпечно для людей, для пішоходів, для дітей. Тому що інколи люди можуть просто не побачити цю машину. І ясно, що дуже велика незручність для автотранспорту, тому що вони не можуть роз'їхатися. Тобто перша пропозиція – навести мінімальний порядок на цьому ярмарку, який зараз є в даних межах по вулиці Молодіжна Богдана Хмельницького. Значить, всіх, хто планує там проводити торгівлю, міська рада повинна, так би мовити, запросити, значить, і зробити реєстр цих підприємців, які виїжджають. Вони постійно майже одні й ті самі. Потім контролер, який там контролює, повинен збирати не тільки кошти, а й перевіряти таку тимчасову реєстрацію. Людина, яка приїде з товаром без реєстрації, вона буде знати, що наступний раз їй потрібно звернутися в міську раду до відповідного фахівця і виписати оцю реєстрацію. Записати, чим вона торгує, обов'язково, щоб міська рада знала, скільки кількість людей, які планують продавати, чим вони торгують. Ну і в принципі бажано б знати, які в них навіть асортимент і ціни, щоб ми могли порівнювати з Києвом. Тому що про наш базар дійсно вже ходять легенди, що у нас ціни вищі, ніж в Києві. Це правда. А міська рада повинна в майбутній детальний план запланувати все ж таки площадку за Білогородським кругом. Тому що тут уже правильно сказали, куди б ви не перенесли, під який будинок цей базар або ярмарок, як правильно сказати, він всім буде заважати. І це однозначна позиція, це правильна позиція. Дякую.
Я з вулиці Незалежності, там, звичайно, не можна проїхати. Я вважаю, що треба прибирати, але біля Незалежності ставити не можна. Тому що у нас хватає маршрутки, яка не відповідає ніяким санітарним нормам, зупинка біля будинку. Я пропоную теж перенести на поле, але створити певні умови. Це склалося історично там ринок. Ми всі там ходили, я з дитинства його то не пам'ятаю. Можна і зберегти, але нічого міськрада нічого не робила ці всі роки.
Хотел бы сказать, что рынок можно было бы и оставить на том месте, где он есть, только навести хороший порядок. Там нужно сделать биотуалеты поставить, вот поднять цену соответственную, чтобы было это, потому что на поле никто не поедет.
Там грязь, слякоть, зима, базар просто разойдется.
Ну, я не знаю, рынок можно было и оставить. А часть молодежки, вот где образуется, как говорят, міська рада, где образуется вот этот, как они говорят, затор, это можно было на это время перекрывать. И стройку, которая в базарный день идет, в этот ярмарочный день, можно было остановить на один день для застройщиков. Это что, принципиально для них? Извините, продолжать строительство, когда люди торгуют. Потом можно было продлить на Пушкина чуть-чуть, кому не хватает мест. Там есть от магазина «Явор» захаращенная такая сетка и площадь. Кому она принадлежит? Если в Боярке разделен каждый сантиметр уже поделен этой земли. Это ни для кого не секрет.
Вот этот коллапс, эти неудобства будут создаваться везде, на всех улицах, где бы ни ставили, ни проводили этот ярмарок. Я предлагаю место, значит, это вдоль железной дороги от станции, вдоль, туда к Боярке. Значит, первое, там уже есть предприятие торговли есть. Второе, там нет жилья, никому мешать не будет. И третье, не надо не перекрывать никакие улицы.
Може, все-таки керівництву цього ринка обмежити, ну, по-перше, на молодіжки взагалі, щоб ніхто не ставав і не стояв. Це раз. Другий момент – м'ясо, молоко, овочі, там, де вони є, біля того павільйона і залишити, там, ну, історично так місце склалося. Все-таки подумати на магістральній вулиці про організацію ринку, тому що фізично це ринок не тільки Боярський, це ринок і Тарасівський.
Мы предлагали, мы приходили к вам, мы предлагали. Навести там порядок действительно нужно. Молодежную загнать всех за бордюры. Все, ни прицепов, ни машин, ничего там стоять не должно. Тогда там будет проезд. Торгующие будут за бордюрами. Есть муниципальная служба, пожалуйста, пригласили, стоит машина, оштрафовали. Народ понимает карманными деньгами. Вот тогда он понимает. Упорядочить, разделите, как разделено в Киеве. 3 метра торговых стоит. 1, 2, 3, 4, 5 и пошел порядок мест. Все, если человек стоит на 6 метрах, он платит за 6 метров. Есть на 3 метра определенные тарифы такса. Все, на Белогородке там стоит 25 гривен. То же самое и здесь. Не надо фамилий, не надо документов. Если оставляется мусор в Киеве, на следующий раз человеку говорят большое до свидания. Извините, вы нам не подходите. Все. Ну, а цены, извините, это уже цены, это политика уже, наверное, все-таки рынка. Рынок диктует цены. В Киеве одни цены, у нас другие цены. Я согласна, у нас цены на продукты очень дорогие.
Перед тим, як приймати рішення про те, що переносити ринок туди от за круг на Білогородську, значить, треба це питання узгодити з керівництвом Укртрансгазу. Чому?
На тій площі проходять магістраль високого тиску. Там заборонено будувати будь-які об'єкти, там заборонено проводити будь-які роботи взагалі.
У мене питання до підприємців. Якщо буде переводитись базар все ж таки з молодіжки, ви готові переїхати на інше місце? Бачите, тобто, якщо буде переноситись базар, ну я не бачу багато підприємців, а один каже, що він не готовий, то якщо він перенесеться, то він зникне, його не буде. І громаді потрібно вирішувати те, чи переносити його, чи ні, тому що чи буде він, чи ні. Я особисто за те, щоб його перенести на Білогородську 51 за круг. Тому це там далеко від житла, там є можливість влаштувати площадку і поставити, упорядкувати цей ринок. Там можна це робити, тому що в генплані, який був представлений Діпромістом, який розроблявся, ця ділянка не входить в межі, захисну межу трубопроводу, і там можна це влаштувати. Я це особисто знаю.
Я хочу на противагу вам сказати, що вулиця Молодіжна, вона набагато вужча, ніж вулиця Незалежності 50 років жовтня в минулому. В Києві, в Вишневому перекривається центральна вулиця, вулиця Жовтнева. Да? Вона перекривається, відповідно, всі знають, що півдня працює там ринок, ярмарок, всі чудово цим користуються, немає ніяких, не знаю, всі знають. В Києві так само вулиця, просто вулиця ширша. І якщо він може купити м'ясо на Молодіжній, він через Богдана Хмельницького повертає відповідно на Незалежності, не праворуч до четвертої школи, а ліворуч. Тобто він, будь ласка, він може пройти купити там м'ясо, сир, а так пройти купити всі на ці. Тобто це буде частина ринку, який зараз є, вулиця Богдана Хмельницького і повертає на Незалежності, не до четвертої школи.
А вы вообще торговали хоть раз? Вот вы стоите, вы вообще торговали хоть раз?
В чому проблема?
Никто туда не пойдет.
А в чому проблема?
Я ж вам кажу, що ніхто туди не піде.
Скажіть, будь ласка, а де ви торгуєте на Молодіжній? Підуть, підуть.
З м'яса, сала,
Я проживаю на Пролетарській, вулиця Січових Стрільців. Підуть.
Ну ви в старій Боярці живете, у вас старий. Ну що ви там говорите? Це рідний раз.
Я вам так широка вулиця, де можна нормально, спокійно, після цього все це прибирається.
Підождіть, Пролетарська знаходиться, що?
Після цього все це прибирається, друга половина дня, будь ласка, проїжджа частина, але вона перекривається. В Вишневому центральна вулиця перекривається, вулиця Жовтнева.
Вишневом ярмарка в тупике. Не рассказывайте нам.
Вона в тупіки.
Де в тупіке вона?
Вона не перекриває.
Перекривається, поїдьте в Вишневе.
Скажіть, будь ласка, я була. Не перекривається.
Перекривається. Дякую за увагу.
В Вишневом она тупиковая, никто там не перекрывает. Ну зачем вы говорите? Мы что, не были там ни разу?
Ви вводите людей в обман.
Ничего не перекрывается.
Людина говорить із Старої Боярки, а ми проживаємо тут, а є дві великі разниці. Керуємо, давайте ми будемо Старою Бояркою.
Там на цьому ринку є критий ринок, він ніколи ніким не удосконалювався. Там доріг немає. І там продають калоші, там взуття, там одіяла продають. Нам це не треба. Якщо нам треба продукти, давайте зробимо продуктовий ринок. І з'явиться місце. Тільки наведіть, будь ласка, порядок. Щоб людина прийшла, і я не в калюжі, не в резинових сапогах ходила по ринку.
Всі зібрані гроші, які фіксуються касовим апаратом, з яким я ходжу, і представником ЖЕКа зі мною ходить постійно, представник ЖЕКа, да, здаються в бухгалтерію. Ще питання є?
Вас підприємці там не бачать.
А дальше куди йдуть?
А далі то не моє питання.
Дальше по карману. А на благоустрій скільки, які кошти підраховуються на благоустрій ринку?
Володя якийсь.
Можна по черзі?
Оце ж той Володя.
Це не ви. Підприємці вас не знають. Я коли я підійшла, підприємець мені сказав, я не знаю, цей Володя кожен день приходить. Сьогодні сказали, будуть збори, він сказав рано. А в обід прийшла якась жінка і до кожного підприємця підійшла і сказала, зборів не буде, ніхто нікуди не йдіть.
Яка середня сума збору, от в середньому, ми не кажемо конкретно, в середньому, яка середня сума збору в суботу?
Я не знаю, чи я можу це озвучити. Це питання до керівництва ЖЕК.
Чому до керівництва ЖЕК? Чому?
А як у вас тариф іде? Скажіть, будь ласка, для того, що є підприємець із такою сумою товару, а є бабушка прийшла, ви що, різні гроші берете, чи як?
Не зрозумів.
Ну як ви не зрозуміли? Я питаю, тариф, як ви встановлюєте тариф на ту бабку, що принесли, на те, що підприємець великий?
Тариф з 12-го року 2
Женщина, ви потім розкажете, не треба, ми слухаємо.
2 гривни квадратний метр, женщина, я вам відповім.
Так ми не почули відповідь. Яка середня сума збору?
Ну вы же сдаете, вы же не просто берете эти деньги.
Середня, ще раз, почекайте. Середня сума залежить від кількості підприємців, які знаходяться на ринку.
Сума, ще раз, третій раз питаю.
Це публічна інформація. Це не лічна інформація ЖЕК.
Це знати.
ЖЕК – це комунальне
Це 5 гривень чи 20?
Ні, це 6 тисяч гривень. Будемо так.
Отак, отак скажіть конкретно.
Кожний базар.
В середньому 6 тисяч гривень.
Мало, звісно. А де все не дівається, непонятно.
Не поняв.
Да. А самі гроші, що більше зібрали, де вони ділися?
Які гроші?
Ну, не 6 тисяч, а 8 тисяч.
Я ж вам...
Слухайте,
Можна я вам Значит, никакого тарифа нету. Значит, выдается чек, в котором стоит 1 метр 2,20. И на чеке написано: вывоз твердого мусора, машина комбі.
2,02.
Весь ринок їздить на машині комбі. І все, і собирать до мене приходять, ви 20 гривень платите. Да, у мене 3 на 2. Извините, я должна платить 12 гривен по этому тарифу. И тариф рыночный, это вывоз мусора. Вот такая вот сетка тарифная. И написано: вывоз мусора, а тарифа на рынок нету.
Дивіться, збір відбувається, це не ринковий збір. Це не плата за те, що люди не торгують. Збір і тариф встановлений за те, що люди за прибирання, тариф розрахований за прибирання сміття після того, як проведено оця от торгівля.
Торгових місць.
Ви мене вибачте.
Так что там пылесос работает круглосуточно?
Чому
Це
Там же пылесос не работает.
На 2 метри. Що ж там може робити?
Ну, дивіться, я вам поясню природу тарифу, а ви можете сісти перевірити, хто ж вам
Але ж ви хочете ринок, ви хочете ринковий збір.
Те, що говорять винести за межі Боярки, це похоронить цю справу, я вам зразу кажу. Чому? От тут же також прозвучало, оскільки приватна ця територія загорожена, де павільйон, не можемо порядок навести, а те, що там та земля приватна, її ніхто просто так не дасть. І міська рада її не викупить. І коли ми зупинимось на тій думці, що перенести туди ринок, то ми не будемо займатися цим. І там воно нічого не буде. Ви згадайте мої слова, це з практики. Тому що неодноразово про це йшла вже мова. Ринок як був там і залишається. І я сьогодні вважаю, було б доцільно всією громадою домогтися того, щоб навести порядок на існуючому ринку. Оце моя думка. Взять Богдана Хмельницького, скільки я говорю про те, генделик побудували вже за межами. Один стоїть закритий, там по ночам збираються, видно, паролі кажуть, а другий будують. Цю ж територію зайняли, там же ринкова територія.
Я хотів сказати, що і Молодіжна, і Незалежності в генеральному плані міста це магістральні вулиці, це не другорядні, перекривати їх. Ну, не
Нічого страшного, молодіжну перекриють. Скора помощь сказала, ми знаємо, як під'їхати і куди. Не треба на це бити питання. Що скора помощь там, вони сказали, проїдемо. І добраємося туди, куди нам треба.
Територія ринку належить коопспілці. Коопспілка там має право власності.
На чиїй території?
На тій території.
На чиїй? На Боярській
На своїй, ні, на своїй, на риночній. І ми, як влада, повинні зобов'язати цю коопспілку навести лад на своєму ринку, тому що вони тільки Кеш збирають, а нічого не роблять.
Наші голосування носять рекомендаційний характер для Боярської міської ради, щоб ви знали. Щоб ви потім не казали, що ми голосували, а ви сволочі не послухали, чи там якось по-другому не скажете.
Так для чого тоді голосуємо?
Тому що ми хочемо, щоб була громадськість приймала участь в обговоренні і прийнятті рішення.
Таке питання.
Є такий порядок, ну, шановні, є порядок, тому що сесія міської ради приймає.
А ви вже після этого, а ви потім приймете рішення, яке вам треба.
Ми зараз
Ставлю на голосування перше питання. Залишити на місці з упорядкуванням і все таке інше. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 20. До більшість, 25.
Ну і все.
Давайте рахуйте
Більше.
Хто?
точно.
Так.
Давайте точно рахувати.
24.
Ні, 20.
Голосуємо. У мене 24.
Пересчитайте, самопомощь пересчитайте.
А у нас 35. У нас 35. Правильно 35?
Ну, так, 25, да. Я
35, кажіть.
Ні, ну 25, так, дякую. Хто за те, щоб винести за межі Боярки?
Ні, це перший варіант до побудови площадки нової,
І він більше.
Чекайте.
я так зрозумів. А взагалі ринок необхідно винести за межі міста.
Ні. Нам зараз всім ринком щось треба робити. Ні, однозначно.
За межі міста. На перспективу.
Да, на перспективу ми погоджуємося, абсолютно правильно.
Так яке ж ми місто?
Якщо буде у нас земельна ділянка виділена наша міська, будь ласка, ми винесемо, ми взагалі винесли цей ринок.
О, то це як тимчасовий варіант. Це як тимчасовий варіант.
Як тимчасовий варіант для упорядкування.
О, тимчасовий варіант.
Для упорядкування
А на майбутнє ми ж йдемо в Європу. Правильно? Ми повинні побудувати сучасний європейський ринок.
однозначно. Так, підтримую.
О.
Давайте голосуємо другу пропозицію.
Майданчик, майданчик, майданчик.
Чи вже не будемо голосувати?
Ні. На перспективу ми говоримо.
Друге, винести за межі Боярки.
Тимчасовий варіант.
Друге рішення винести за межі Боярки на Білогородський круг. Хто за, прошу голосувати.
В перспективі.
Ні, на що ви сейчас?
Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ви що? Зараз його вже не винесуть.
Сім.
Ні, ну підожди, ми ж один раз.
Сім.
5.
Вісім. Вісім, бачу вже.
Да нет.
Дев'ять.
Ну, заступник міського голови піднімає руку, що на перспективу треба упорядкувати оцю торгівлю.
Бачу дев'ять рук. Я теж піднімаю руку за це. І третє, перенести ринок діючий на вулиці Незалежності.
Слухайте, давайте спочатку діючий.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую вам за участь у наших сьогодні громадських обговореннях. Бажаю всім впевненості, радості, слухати один одного і чути саме головне один одного. Дякую всім.